Не використали відпустку? Можете отримати грошову компенсацію. Якщо ви не скористалися всіма днями своєї відпустки, є можливість отримати за них грошову компенсацію. Однак існують певні умови та обмеження, про які варто знати. Коли можна отримати компенсацію? Після звільнення платять автоматично. Якщо тебе призвали в армію, подай заяву до кінця місяця. Якщо відпустка понад двадцять чотири дні, за зайві дні можна отримати гроші. У разі смерті працівника компенсацію отримає родина. Кому не виплачується компенсація? Неповнолітнім, працівникам, переведеним на інше підприємство. Як отримати компенсацію за власним бажанням? Подати заяву роботодавцю, отримати підтвердження. Роботодавець зобов'язаний розглянути вашу заяву та надати відповідь. Що робити, якщо компенсація не виплачена? Звернутися до профспілки, подати заяву до комісії по трудових спорах, звернутися до суду, щоб оскаржити рішення комісії. Судовий збір сплачувати не потрібно. Не знаєте, як правильно усе оформити? Запишіться на безкоштовну консультацію до юриста Лігал ЛТД, посилання під відео.